Я проти тих депутатів, які вже четвертий чи п'ятий раз все-таки в депутати, тому що за 25 років, що вони живуть в Києві, що в Київ їздити, Київ це не Сербичани, не Сокиряни, навіть не Чернівці. Там своє життя, у нас своє життя. І нам потрібен депутат, в першу чергу, до якого можна звернутися, до якого можна дозвонитися, до якого можна взяти, попросити, щоб він тебе завів в будь-який кабінет. Тому що все, що ми робимо в районі, цей рік ми отримали 4 мільйона гривень соціально-економічний розвиток додатково на район, це тільки для того, що ми можемо зробити. Ну, ви зрозумієте, що якщо ми з області єдиний район, який є в державному бюджеті, то якось воно вирішувалося. Повірте мені, це дуже тяжко вирішувалося. І дуже тяжко було не рішити, а дуже тяжко було попасти до тих людей, які вирішують ці питання. А статус народного депутата він дозволяє заходити без приглашення і попередження в будь-який кабінет України. У нас на округі 204 є 14 кандидатів в депутати по мажоритарці. Це Заставнівський, Картинський, Кельменецький, Сокирянський район. 14. Я їх знаю всі, всі нормальні люди. Ну, основна маса з них чужі, які ніколи не жили в Чернівецькій області і не будуть ніколи жити в Чернівецькій області. Ну, вони прийшли розказати, що вони нам поможуть, розкажуть, поможуть нам як жити. Ну, от у нас один з кандидатів, Панчишин Руслан, бувший мер Новодністровська. От я хотів би побачити, щоб у Львовській області когось вибрали з Бессарабії. Як ви думаєте, може бути? Чи Львовській, да, о, хто був у Львові, щоб вони когось вибрали з Бессарабії. Це ісключено. А нам тут розказують, що як нам буде хорошо з ним, як було Новодністровську хорошо. Ну, у вас, правда, пам'ятника нема, що краще.
Ну, ми вже й космос не полетіли.
Да. Ну і вже проходить, помните вибори, коли зустрічався Корнюк, розказував нам за космос. Значить, тому я кажу відкрито, не стісняюсь вас і ще раз кажу. Значить, поки я працюю на цій посаді, назначає мене президент, і губернатор назначає президента, президентські вибори у 2015 році, щоб далі продовжувати ту роботу, яку ми розпочали в районі, в тому числі і в Сербичанах, потрібна якась підтримка. Потрібна підтримка, що губернатора, що президента, що депутата, якого ми вибрали. Я вам хочу представити Семенюк Артем, молодий хлопець, 29 років. У мене такий самий син є. І я вважаю, що до влади вже пора допускати трохи молодіжі. Що це міняти? У мене заступники всі молоді, основна маса, начальники управлінь всіх відділів я стараюся брати молодих, тому що має бути преемственность поколінь. Від того, що я, наприклад, теж вже вважаю, що мене вже треба виганяти, я слишком довго роблю на цій роботі. Вже привик, до мене привикли, всі знають, що я можу покричати, нічого не зробити і все остальне. Значить, тому, не дивлячись на це все, я хотів би вас попросити підтримати мене в тому, що коли ви прийдете на вибори, проголосувати і загітувати за Семенюка Артема. Повірте мені, що в мене з ним є повне порозуміння, я маю намітки, як я з ним маю працювати, ми з ним домовилися, якщо він проходить, де він має нам допомагати. Все це буде Зроблено. Якщо я у вас заслуговую довіри. Якщо не заслуговую довіри, ну, вибирайте. Тому що коли я побачу, що я не зможу сидіти просто в кабінеті і чекати, що до мене хтось прийде, в мене не та натура. Якщо я побачу, що я не можу вирішувати питання, які я не можу вирішувати, бо в мене немає підтримки, я сам. В мене є чим займатися. Колхоз мене ще прийме. Возьмете, Віталій Васильович? Ну, я знайду собі місце в колхозі. Щоб довго не говорити, то ви мене знімаєте чи Артема вам?
Ні, всіх.
Ти?
Так, щоб було.
Так тобі йдіть звідси, щоб всіх знімати. Що ви?
Ну, нічого, мені тут добре видно.
Я ж не фотозвізда.
Нічого.